Україна, привіт! Це виключно гарні новини з України. Поїхали. За тиждень українські війська звільнили двадцять вісім і чотири десятих квадратних кілометрів. Це сказала Ганна Маляр. Е, значить, що можна сказати? Да, досить повільно, але все ж таки це нормальний темп. Е, якщо головна ідея нашого контрнаступу – це витратити як менше життів, щоб наші захисники продовжували жити, виконувати свою роботу. За останній день е, знищено шістсот загарбників, п'ять танків, одинадцять броньованих машин. Але що саме головніше, це те, що ми спостерігаємо останнім часом, дуже багато артилерії. тридцять дві одиниці артилерії за минулу добу. Це дуже класний результат. На русні проходить всяке таке різне. Ось в Краснодарському краї щось прилетіло, і був потужний вибух на аеродромі Приморсько-Ахтарськ Краснодарського краю. Що сказати, це місце, де взагалі вони постійно запускають по нам шахеди. Тож сподіваюся, що Зе Ес У влучили в якусь дуже важливу локацію і знищили там багато їх техніки або особового складу. Весь світ починає якось просинатися і розуміти, хто є такі росіяни. Наприклад, ось Бразилія задумалась. Вони почали розслідування через те, що, можливо, їх країна є інкубатором для російських шпигунів. Як відбувається ситуація? Росіяни переходять, приїжджають в Бразилію, там асимілюються, заводять бізнеси, родини, отримують паспорти тим чи іншим шляхом, а потім в потрібний момент вони активуються і виконують свою шпигунську місію. Наприклад, вони зі сторони Бразилії є в якихось міжнародних організаціях, але все ж таки у них є інтерес, і ну, вони, виходить, не завербовані, а вони є агентами Росії. І Бразилія почала е, якось так розслідувати, чи є це масовий характер, чи носить, тому що Wall Street Journal видала прямо статтю з кучею підтверджуючих доказів, і це, і це таке досить, досить таки гарний для нас дзвіночок, тому що, можливо, Бразилія якось змінить свою позицію, а за Бразилією і вся Центральна та Північ, Південна Америка позицію, свою позицію стосовно війни в Україні і хто є така Росія. Це гарно.
Так, далі, далі є така контроверсійна новина, але, на мій погляд, вона гарна. Дослухайте до кінця. В Росії якийсь божевільний спалив двадцять екземплярів Корану. Звичайно, це дуже-дуже погано. Ми всі знаємо, як реагує, реагує Туреччина на те, що хтось спалює Коран в Швеції. Банально Туреччина не хоче давати Швеції підтримку вступу в НАТО. Так от, я не радію тому, що спалили Коран, але я радію тому, що в Росії відбувається все більше якихось зашкварних ситуацій, зашкварних таких подій, які буквально розривають країну зсередині, тому що наша перемога – це розвал Росії, ви це знаєте. Новина від водоканалу в Покрові. Там відновили подачу води, яка була припинена після підтоплення Каховської, ну, після вибуху на Каховський ГЕС. Е, зараз констатую, що буде десь декілька днів буде вода непридатна для споживання, це тільки технічне е, використання, але потім три-чотири дні і буде все гаразд. п'ятдесятитисячний Покров в Дніпровській області буде з водою. Це дуже класно, особливо, особливо в літній період, тому що може виникати всякі там холерні захворювання, епідемії, тому чиста вода – це важливо. Є новина з Росії ще про те, що вони припинили набір до Вагнеру на місяць поки що, але все ж таки я довго думав, як оцінити, оцінити цю новину, але все ж таки я розумію, що можливо, можливо, Росія захоче хоче відійти від вагнерівців і буквально знищить цю, знищує цю, цю військову кампанію. Але, але, на мій, на мій погляд, ті, хто стоїть за Вагнером і за Пригожиним, можливо, вони не будуть досить задоволені таким, таким, е, такими подіями, і, можливо, вони будуть якось активуватися для того, щоб щось робити з Путіним. Я розумію, що чим більше вигрібає Вагнер, тим, можливо, швидше в Росії будуть якісь поділи влади. І, можливо, Путіна скинуть. Можливо, я дуже оптиміст, можливо, це рожеві якісь окуляри, але, тим не менш, це мій погляд.
Прочитав учора, що Джо Байден особисто візьме участь в саміті НАТО одинадцятого-дванадцятого липня у Вільнюсі. Ну, чесно говоря, я взагалі думав, що вони будуть всі представлені на вищому рівні. Але якщо це було під питанням, а тут Байден вирішив все ж таки особисто завітати на цей саміт, це говорить про те, що якщо і будуть якісь дуже серйозні рішення стосовно України на цьому саміті, то вони одразу будуть прийняті, а не просто обговорюватись до там, саміту в наступному році в квітні місяці в США. Це підвищує особливість цього саміту. Можливо, щось вони всі так е, натякають про те, що це буде дуже проривний саміт для України, але поки що не зрозуміло, чи поїде президент Зеленський до саміту, тому що, як відомо, він заявляв про те, що якщо не буде якихось проривних рішень стосовно України, а просто так побалакати, то він їхати не буде, тому що смислу немає, є завдання на території України, що робити для нього. Ну і хочеться закінчити гарною новиною для любителів футболу. Молодіжна збірна України вийшла в полуфінал, на півфінал чемпіонату Європи. Вона обіграла французів три один. Тож, друзі, це були гарні новини з України. Я закликаю вас підтримувати наші Збройні Сили донатами. Будь ласка, поширюйте гарні новини. Думайте те, що все буде добре і все буде саме так. Гарного дня.